Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». У народі кажуть, якщо сімнадцятого листопада снігу надує, то в наступному році й хліба прибуде. Якою ж буде погода в Тернополі та області, дізнаємось за мить.
Добрий день, шановні тернополяни. Прогноз погоди на сімнадцяте листопада по області. Хмарно, без опадів, вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла, вдень п'ять-десять градусів тепла.
Привіт, мене звати Володя, і я вам прочитаю прогноз погоди на сімнадцяте листопада. По, по місту хмарно, без опадів. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень п'ять-десять градусів тепла.
Ось такою буде погода сімнадцятого листопада. А цього дня відзначають Міжнародний день студента. Отож усіх студентів зі святом і зустрінемось на каналі T V чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.